Подекуди е, трапляються такі випадки, що Д П К стає таким поштовхом в громаді, е, в населеному пункті, неважливо, це велике село, велике місто або маленьке село, але саме створення добровільно-пожежної команди надає поштовх для розвитку і створення безпекового середовища, безпекового осередку в громаді. І є чудовий приклад цьому. Я думаю, зараз пані Галина з Городенківської громади нам це все покаже і розповість на прикладі, на своєму прикладі, як вони зробили і здійснили інтеграцію села навколо ідеї Д П К. Пані Галина, будь ласка, запрошую вас.
Доброго дня, мене звати Галина Мельничук, я є староста села Росохач та член добровільно-пожежної команди села Росохач. Сьогодні хочу вам презентувати досвід нашої громади та старостинського округу в розвитку безпеки села. Так, на цьому слайді ми можемо бачити з вами загальну інформацію про нашу громаду. І як бачимо, що громада наша досить велика і територіально розтягнена. Так, а тут на третьому слайді представляю саме Росохацький старостинський округ. Він налічує більше тисячі триста жителів. Ми є найвіддаленіший старостинський округ у громаді. І зрозуміло, що всі служби порятунку до нас доїздили через п'ятнадцять-двадцять хвилин в середньому. Тому при спілкуванні зі своїми жителями, а на початку створення саме Росохацького старостинського округу, ми створили сторінку у соціальних мережах, так і назвали Росохацький старостинський округ, де показуємо свою роботу і щодня обговорюємо різні питання, зустрічі. І саме з людьми після таких довгих розмов ми зрозуміли, що округ потребує ще більше закладів безпеки. Депутатський корпус звернувся у відділ проєктів з проханням допомогти у вирішенні нашого питання, і наша громада стала пілотною учасницею. Я думаю, що послухали, так?
Технічні.
Коли ми з депутатським корпусом звернулися до відділу проєктів, які є в нашій громаді, і дівчата нам допомогли написати проєкт, який успішно, ну, реалізували саме в нашій громаді. Четвертий слайд, просто прочитаю. Основною метою для нас було створити безпечне, четвертий, середовище для проживання жителів Старостинського округу, для проживання жителів Старостинського округу. Ну, коли вдалося охопити сусідні старостинські округи і навіть сусідні громади. Так, на цьому слайді ми бачимо виїзди Д П К у дві тисячі двадцять другому. Їх було тридцять два, незважаючи на те, що тільки відкрилися ми, а у дві тисячі двадцять третьому їх було вже сорок один. Бачимо, що сорок один – це всього тільки за рік. А завдяки тому, що саме створено Д П К в громаді, тобто в Старостинському окрузі, відповідно, швидше реагуємо і надзвичайних ситуацій стало менше. Так, за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій роки ми зробили наступні кроки. Початком був навчальний візит та обмін досвідом у Республіці Польща. Далі ми вели процес підготовки до документизації для створення Д П К, отримали перше спорядження для добровольців, здійснили ремонт, облаштування. Ремонт допомагали робити нам як і члени Д П К, так і небайдужі жителі громади. Фінансово допомогли міська рада і аграрна, велика аграрна компанія Continental Farmers Group. Вона щедро відгукнулася фінансово, оскільки має велику площу полів на території округу, і які можуть часто влітку потерпати від вогню, тому вони відгукнулися, і наш проєкт як, успішно запрацював якраз завдяки і фінансовій їх підтримці. Саме у дві тисячі двадцять другому році було відкриття Д П К. Наступним етапом було навчання добровольців, це вже вони в дві тисячі двадцять другому після відкриття е, пройшли навчання. А в липні дві тисячі двадцять третього року я з колегою проходила навчання у Львові по наданню домедичної допомоги. Так, у дві тисячі двадцять третьому році Фонд солідарності оголосив конкурс мікрогрантів, в якому ми вирішили брати участь. І спільно з відділом проєктів написали та реалізували два проєкти. Два з них в Росохацькому окрузі. Основною проблемою, чому написати, ну, чому потреба була в такому проєкті, в нас є річка, яка дуже часто розливається, і виникла потреба в плавзасобах. Нам було закуплено більше як на п'ятсот тисяч спорядження, яке допомагає у порятунку на воді. А наступний проєкт, який було виграно, це клас безпеки. Це вже наступний слайд. Так, наступний проєкт – це було створення класу безпеки в нашому ліцеї. Клас безпеки ми бачимо на слайді, який був до і після втілення цього проєкту. На сьогодні він обладнаний всім сучасним, як на, ну, вже можна назвати, колеги розказували, це по домедичній допомозі, поліція, розмінування, Я думаю, що це дуже важливо, особливо в час війни, щоб наші діти могли там, ну, все необхідне почути, побачити. З ними до нас приходять медики, де проводять з ними навчання, до нас приїжджає поліція, так само відбувається навчання різного роду. Різного роду у нас відбуваються і змагання, пов'язані з пожежною безпекою. Так, тут вже ніби ми розказали про змагання. Та, ну, ще можу просто додати, що е, з, як гості приїжджають діти з інших сіл, з інших ліцеїв і гімназій, в яких немає ще таких класів безпеки, сучасних, модернізованих. І ми, на, кажу, на різних рівнях, на різних видах ми проводимо з членами Д П К, з учнями, ліцеїстами, ми проводимо різні змагання з нагородами і тим самим мотивуємо молоде покоління, щоб вони могли розказати, що це важливо, що це, ну, надзвичайно вкрай необхідне. Далі ми, правильно, амбулаторія. Так, далі ми не зупинилися і ми е, почали робити ремонт і облаштування нової території пункту швидкої допомоги. Вона у нас вже, такий пункт у нас був, але зрозуміло, такого старого типу, застарілий. Е, Івано-Франківськ е, дав хлопцям нашим швидкій е, станції медичної допомоги реанімобіль, новий реанімобіль, там за державної програми, то, по-моєму, в двадцять першому році в кінці, так. І ми вирішили облаштувати їм, ну, нову сучасну, ще як, нове сучасне приміщення. Це було, ну, стареньке приміщення амбулаторії. Також міська рада допомогла фінансово, залучалися кошти міського, обласного бюджету, допомагав нам депутат обласної ради Володимир Семенюк, депутат міської ради, Городенківської міської ради Ігор Микитчук. І ми в дві тисячі двадцять другому в кінці року ми також зробили ще не денний центр, <laughs> вертаємо до амбулаторії. Так. І ми зробили такий прекрасний гараж для реанімобіля. Ми облаштували дві гарних кімнати з новим сучасним опаленням електричним, що дає вже е, так само хлопцям якісь нові умови, а людям в громаді ну, швидкий доступ до медицини. Так, як кажу, ми трохи далеко знаходимося від нашої територіальної громади. Своїми силами хлопці робили тут ремонт, працівники, небайдужі жителі, ну, згуртувалися, як, як скажімо, все для, для своєї ж безпеки. А два місяці назад в нашому старостинському окрузі за фінансування державного бюджету, міської ради та СОС «Дитячі містечка» було відкрито денний центр підтримки осіб, які постраждали, постраждали від насильства. Уже послугами цього центру скористалося в наш, у нас п'ятеро осіб. Паралельно з таким центром у нас відкрилося поліцейський офіцер громади. Також за участь, участі у проєкті «Поліцейський офіцер громади» облаштували ми приміщення, отримали автомобіль для роботи поліцейського в окрузі. За два місяці роботи він вже отримав більше двадцяти звернень. І на даний момент в нашому окрузі працює Д П К, яке має свою філію в Винограді, має свій автомобіль, швидка медична допомога з новим реанімобілем, а також поліцейський офіцер. Підсумовуючи все, скажу найважливіше, що стартом всього був проєкт «Вогнеборці». Дякую за увагу.
Дякуємо вам за виступ, дякуємо вам за таке відношення, за згадку. І, і ще я хочу вам подякувати за те, що ви дійсно, я думаю, колеги це підтвердять, ви дійсно не побоялися створити, ну, я думаю, одні з найперших в Україні, саме не чекаючи надвеликих, надмасштабних коштів від держави, від донорів, тобто ви самі, як от там кажуть, з миру по нитці, так? Ви самі створили безпечний осередок, і я впевнена, що ваша громада вам за це віддячить. Плюс, крім того, у вас є чудовий приклад залучення бізнесу, аграріїв, агробізнес, про який ви згадували. Це дійсно вони потребують, і вони є прекрасним вашим партнером, і, я думаю, і для фінансування, і для підтримки, і для створення теж. Дякую вам, пані Галино. Мега круто.